Ага.
Дудар Галина Михайлівна.
Дуже приємно, да.
Так, шановна громада Переяслава, прийшла до Лукашевича в гості. Вже, мабуть, минулого тижня зустріла колегу. Сказали, що його немає. Знаю вже, чого його немає. А вже він є зараз сьогодні на роботі чи немає? Скажіть, будь ласка.
Ні, нема. Нема.
Ага, немає. Значить, все ясно. А скажіть, будь ласка, ну, якщо це можете сказати, я й так знаю, я просто зараз це, знаєте, вроде би уточнюю. В першу чергу мене цікавить, як дивляться працівники, ну, музеїв. Ви ж все ж таки біля генерального директора. Скажіть, будь ласка, а хто ви зараз в першу чергу?
Я провідний науковий співробітник науково-дослідного відділу нематеріальної культурної спадщини.
А прізвище?
Олександр Колибенко.
Ага.
Я вчений секретар Ігор Гайтієнко.
Да? Дуже приємно. Так, тепер, будь ласка, скажіть, от спочатку перший, хто відповідав, тоді другий вчений секретар. А скажіть, будь ласка, а як ви відноситеся до того, коли зараз дивитеся ви всі разом, значить, забудована, ви розумієте, про що я, провал, забудована історична захисна зона валу, уже там комерційне будівництво, аж три поверхи вимахало і так далі. Це одна сторона. Ну, так як розказав Саулко, що виділили земельну ділянку по тій адресі, там не мали права виділяти, але її якимось чином виділили. І якимось чином дозволили аж два рази попродати. І дозволили приватизувати ту земельну ділянку і почати. Я розумію, що якщо там земельну ділянку ви видали не по закону, порушення, но все ж таки, ну, зуміли перепродати, зуміли протягти, хай буде так. Ну вже ж там ну ніяк не дозволяється комерційне будівництво. Як ви дивитесь на це, що там іде забудова, ну вже йде. Тепер почали, це Грушевського 15, адреса, Грушевського 15, це йде забудова уже однієї сторони валу. По Грушевського 12 почали вже засипати будівельними відходами. Знову тиша. А де наші науковці? Чому мовчать усі?
Ясно. Ну, це у вас одне питання все ще було, так?
О, да, це все одне питання.
Да, значить, я можу вам сказати свою точку, особисту точку зору. А значить, все, що потрібно було зробити заповіднику в цьому питанні, заповідник зробив. Тобто всі заяви в відповідні органи були подані.
Це те, що ми можемо зробити. Чому? Тому що все те, про що ви сказали, це все компетенція міської ради. Заповідник оберігає пам'ятки тільки на своїй території, на території заповідника.
У вас є опорний план, я вас переб'ю, у вас є опорний план, у який входить місто, да, а в який входить і ця захисна зона.
Опорний план міста. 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 Охоронна зона, правильно, в охоронну, да.
Да, ну,
От про що і було повідомлено відповідні органи, поліція, СБУ. Вони були повідомлені.
ну,
І результат ви бачите.
і добре, я писала до Міністерства культури не один лист. Ми звернення писали дуже багато.
Так, ми в курсі, ми знаємо про це.
Нам дали відповідь і сказали, відповідальність несе генеральний директор НІЄС Переяслав Лукашевич, да, Олексій.
Хто вам таку відповідь дасть?
Ну, я вам принесу, якщо, ну, принесу і покажу.
Принесіть, покажіть. Ну як може Лукашевич нести відповідальність за місто?
Ми написано, ми направили лист до Лукашевича, щоб він припинив оце і так далі, і так далі.
За місто? Кому? А Лукашевич має можливість припинити те?
Цього я не знаю.
У нього війська свої є, поліція своя.
Ну, є же ж міністерство, я туди не лізу, я ж за що ж і запитую.
Заповідник – це організація, яка діє в межах своєї компетенції. Вона не може виходити.
Добре, там ніхто не керує отією захисною зоною.
Ну, що значить керує? Місто. Місто, міська рада повинна охороняти пам'ятки на своїй території. Заповідник охороняє на території заповідника. От у нас є своя територія. Ось дивіться, музей Сковороди. Якщо хтось зайде і щось попробує зробити на території музею Сковороди, заповідник кине всі свої сили і...
Підождіть, опорний план є.
А що опорний план?
У Мирослави, забула як, Степанівни, я бачила все там, значить, все, хай ви не керуєте і не маєте права там комерційне будівництво будувати, але відповідальність несе все ж таки Лукашевич, як генеральний директор.
Це опорний план міста. Да. Ми не можемо нічого зробити. Добре. Яку? За відповідальність за що?
За те, щоб там ніхто нічого не будував комерційне будівництво, ні?
За те, що... Ні, почекайте. По вашій логіці виходить, що Лукашевич несе відповідальність за те, що міська рада дозволила там будівництво. Так?
Ні, добре, міська рада ж не мала права, вона повинна слідкувати.
Ну вона дозволила. Ну вона дозволила.
Во, хто їм повинен був би припинити оту злочинну діяльність нашого мера Саулка?
Що? Стать перед бульдозером отак.
Що-що?
Стать отак перед бульдозером.
Ну, як науковцю, я думаю, що да.
Науковець повинен стояти перед бульдозером.
Да, як науковцю, який переживає за долю нашого історичного міста, а його вже немає історичного, значить, ви повинні в першу чергу починати кричати караул.
Ні, значить, у вас неправильне уявлення про функції кожної організації. Значить, місто у своїй структурі має відповідний орган, відділ культури, який повинен охороняти ці пам'ятки, зберігати.
Добре, він не охороняє.
А він не охороняє.
Що далі?
Ну, як ви думаєте?
Науковці мовчать, у нас це не стосується.
Науковці не мовчать. Науковці подали заяви скрізь куди слід. І в Міністерство культури в тому числі теж, до речі.